Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні розглянемо, як швидко отримати довідку про доходи з податкової, безпосередньо не відвідавши цей заклад. Це ми зробимо за допомогою електронного кабінету платника податків та цифрового підпису. Для цього переходимо в електронний кабінет платника податків, входимо в особистий кабінет. Що хочу сказати, я використовував цифровий підпис Приватбанку. Обираємо банк, вказуємо шлях до нашого цифрового підпису, вводимо пароль ключа, зчитуємо, натискаємо «Увійти». Після цього ми переходимо до пункту заяви запити для отримання інформації і натискаємо на запит щодо отримання відомостей з Державного реєстру фізичних осіб платників податків. Потім ми заповнюємо форму запиту. Ось такий воно має вигляд. Вказуємо електронну адресу, назву району, назву населеного пункту, вулицю, номер будинку, квартиру за наявності, якщо це багатоквартирний будинок, серію, номер вашого паспорту, дату видачі цього документу, ким був виданий документ. І натискаємо "Підписати та подати". Ми знову переходимо на сторіночку цифрового підпису. Знову обираємо наш цифровий ключ, пароль до нього і підписуємо наш запит. Зберігаємо та відправляємо. Він у нас перейде до розділу "Вхідні-вихідні документи". Вхідні документи поки що пусто. Орієнтовно через годинку у вас буде відповідь в розділі "Вхідні документи". Маємо нашу відповідь по нашому запиту щодо доходів за період, який ми вказали, в даному випадку це період за 16 рік. Можемо переглянути, роздрукувати або скачати. Я перегляну. Ось такий вигляд має відповідь на наш запит, виписка 4 квартали. Це все у нас знаходиться в вхідні-вихідні документи. Ви можете вийти з кабінету, зайти, знову подивитися, видалити, знову зробити якийсь запит на якусь іншу інформацію. Все, виходимо ми з нашого кабінету. Дякую за увагу. До побачення.